Вітаємо на матчі Альтернатива, Платформа права, Боровський, Нефталієв, Козюра. Через фланг. Курдас, один дотик. Курдас! Забиває Сергій Курдас! Як він це робить? Як він це робить? Це просто не... Новий контракт з компанією Nike. Сергій Курдас. Сергій Курдас зараз. І гол у відповідь Руслан Козюра. Відзначається один один. один один. Не так ефект поєдинку. Ну, в будь-якому разі зараз е, ситуація така, що один один з'являється Іван Гуцький, трошки запізнився на цю гру. Зараз Осипенко. Пославський. Грає праворуч, ще далі Андрій Пашко. І зараз Нефталієв дальній кут забиває один дотик майстерно з лівої ноги. Руслан Єфталієв оформ. Свій шанс, свій момент вдалося знайти. два один. Дмитро Дорохов. Скиба. І передача туди. Дорохов один дотик пробачає. Ось так. Ось так бачимо, що гарних футболістів виховав Євген Смоловик та Андрій Романенко. Ну і ось мали також, може, зараз треба добивати зараз і не вдається. Данило Кунцевич та Дмитро Осипенко. Ну що, Кунцевич буде бити з правої. Вибігає спину, пробиває. Точно в кут. Точно у ворота вдається поцілити в цьому епізоді.
Ось так, під кінець тайму. Малиш пробиває Олександр. Як на свою користь. Зараз Малиш без фолу. Кунцевич. Ну, Кунцевич пробиває з лівої. Осипенко надійно. Ліворуч, Іван Глуцький вже в атаці. Але Зборовський пробиває фірмовий удар. Ух, це також додатково варто відзначити момент. Роман Кенц в останню мить реагує. Руслан Козюра. Козюра підкидається під удар, пробиває Козюра. Ух, зараз гол. Гол забиває Руслан Козюра. Пробити. Глуцький, Пазенко. Буває Роман. Ух, тут зараз. Малиш зараз два в нуль. Олександр. Ні, не забиває. Олександр Малиш зараз був його зірковий час. Зараз можна було забити гол. І зараз не... Зборовський. Кенц на місці. Горохов, чемпіон другої ліги чемпіонату Києва цього сезону. Буде виконувати стандарт. Дорохов пробиває ближче. Заробляє такий кутовий для своєї команди. Іван Глуцький вже готує цей е, кутовий з лівого флангу на дальню стійку. Андрій Пашко. Так. П'ятий гол від альтернативи. Можна грати. Дмитро Дорохов. Через центр у нас Руслан Козюра під ліву. Руслан Козюра пробиває і влучає. Три м'ячі оформлює так само, як на чемпіонаті України. Так само і це міг бути цей золотий матч для Руслана Козюра, але ні. Бакуменко в центр. Дорохов з лівої пробиває і влучає в скибу. Спроба пробити. О, зараз к компанії Nike три тисячі Limited Edition. Спеціально випущене під цей сезон пляжного футболу. Сергій Куртас пробиває і класний удар від нього. Боротьба, Дорохов. Андрій Пашко. Забере м'яч Пашко і чотири один, три навіть. Боровський. Його можливість і забиває. Олег, класний гол. Чудовий гол від сімки. Альтернативи.
Зробити. Бузинний. Що буде продовження. О, немає. Зараз Курдас під ліву ногу пробиває Сергій тут. Андрій Бузинний грає надійно. Боровський. І пробиває зараз Олег Боровський тут. Що зробити? Бузинний. Що буде продовження. О, немає. Зараз Курдас під ліву ногу пробиває Сергій тут. Андрій Бузинний грає надійно. Боровський. І пробиває зараз Олег Боровський тут. Петро Осипенко. І шанс Курдас на замасі в дальній моменту. Одна з номера платформи права. Луцький. Руслан Єфталієв. Вперед одразу. Ще далі. Не фіксують фол Дорохов. три в один. Дорохов передача. Курдас і не забиває. Малиш Олександр. Ух, тут вирішив зберегти м'яч. Боротьба. І Дорохов перед голкіпером Андрій Бузинний. Момент був чудовий і знову важко було. Бузинний грає ліворуч. Андрій Пашко ще далі. Руслан Єфталієв. Олег Боровський. Зараз на нього можливість. І Осипенко відбиває. Стійка. Свинник пробиває. Вирішив саме таким чином в цьому моменті розіграти, але не вистачило. Четвертий гол. Три в Україні, чотири в Києві. Так, старається в кожному матчі. І бачимо, скільки забиває він багато, постійно отримує цю практику. Курдас на замасі. Прибирає суперника і в дальній.
Право. вісім один. Альтернатива.